Горять книжки. Надія Красоткіна. Знаменний час. Наука на вершині. Щодня нові великі відкриття. Якій же нині треба бути людині, щоб цінувати і любити життя? Це світлий час, багато треба знати. Для інквізиції і місця вже нема. Та щось пішло не так, й таке бува. В Криму горять книжки, вогонь до неба, там українське палять все, що є, бо українська мова їм не треба. У них сьогодні власний суржик є. Мені ж так страшно, я признатись мушу. І боляче, і від суму гаряче. Це ж палять нашу українську душу. І біль жагучий серденько пече. Тут наше рідне поле й синє море, душа народу рідного жива. І це безмежне небо неозоре, і українська пісня, і слова, а мову палять, нищать на багатті. Горить папір, але душа жива. Не спалять душу вороги прокляті, зійдуть над світом мова і слова. Душа в нас зіткана з добра й любові, і з ласки, і барвінку, та тепла, і сила наша в українській мові. Вона поборена ніколи не була.